Маленька Надійка росла допитливою дівчинкою. Її все цікавило. Чому у зайця вуха довгі? Чому саме на ромашці ворожить любить не любить? Чому на спинці комашки сонечка чорні плямки? І таких чому було безліч. Маму з татом забавляла разом придумувати цікаві відповіді на ці дитячі чомучки. Якось батьки Надійки дуже були зайняті та запропонували їй погратися на подвір'ї, тільки заборонили виходити за паркан. Надійка вийшла з хати. Ось за парканом поле, далі ліс. Дмухнув легенько вітерець, та дівчинці ніби почулося, що квіти, дерева та кущики кличуть її. І вона забула про заборону, побігла через поле до лісу. Листячка шелестіло на деревах, пташки цвірінькали, бджоли гули, і ці звуки перетворювались у дивну казку, яку Надійка з задоволенням слухала. Така замріяна вона йшла по стежці все далі і далі у ліс. Бачить, їй на волосся сіла камашка, яскрава червона спинка, а на ній чорні цяточки.
Це ж сонечко.
Надійка взяла у руки маленьку істоту, а та не кусає, тільки ніжками лоскоче. Яка ж ти красуня! А чому в тебе цяточки на крильцях? Та я розповім тобі зараз, промовила комашка. Дівчинка трохи була здивована. Вона не знала, що сонечко розмовляє. Але, може, це чарівна комашка? І стала вона уважно слухати цікаву історію. Колись я не мала чорних крапочок на своїй червоній спинці. Але мене завжди звали Сонечко. Та я вирішила, що я дочка сонця, та полетіла до нього в гості. Інші комахи мене відмовляли. Дурненька, то сонце таке гаряче, воно тебе спалить. Але я вже летіла все вище й вище.
Вітаю тебе, друже, каже сонце. Ніхто не насмілювався летіти до мене. А ти маленька, але смілива комаха. Дай я тебе поцілую. І саме на місці цілунків залишилися чорні плямки. А ще на додачу сонце наделіло мене чарівною силою. Загадай бажання та промов віршик, і якщо я полечу, бажання здійсниться. Надійка була у захваті від знайомства з сонечком, але ж треба повертатися додому. То й вона промовила: Лети, лети, сонечко, на дідово полечко, на бабино зіллячко, на наше подвір'ячко. І сонечко злетіло з долоньки. Надійка побігла за ним. Скоро вийшла з лісу, а там вже і до хати недалеко. Мама з татом хотіли посварити неслухняну доньку за те, що сама пішла до лісу. Але, побачивши задоволене личко Надійки, вирішили не псувати їй настрій, а лише попросили іншим разом взяти і їх з собою.